Коли життя кидає виклик, воно відкриває шлях для нових можливостей. 1,5 року кожної середи я проводила важливі Zoom-зустрічі. Кожна зустріч – це результат кропіткої роботи. Створювала презентації, організовувала участь експертів, збирала запитання, модерувала. Я переконана, що інформація – це не просто сила, а й інструмент, який змінює життя. На сьогодні я організувала 64 вебінари з експертами німецьких державних органів, які стали платформою для підтримки та адаптації. Записала 49 відео на YouTube про інтеграцію, роботу та пошук нових можливостей. Створила навігатор групи Telegram, який охоплює понад 100 тем корисної інформації. Це були непрості, але надзвичайно значущі кроки. І я хочу нагадати, навіть за складних обставин ви можете змінити своє життя і допомогти іншим. Кожен має силу будувати своє завтра. Якщо потрібна підтримка чи корисні ресурси, пишіть у коментарях. Я завжди поруч, щоб допомогти.